Інформаційний партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті несолодке життя. Як Україні перетворитися із сировинного придатка в експортера готової продукції. Треба буде інвестувати для того, щоб ваші товари відповідали вимогам Євросоюзу.
The processed food is in line with the regulations of the E U.
На це потрібен час.
This will take
Швидше, вище, сильніше. Як зробити українське сільське господарство більш ефективним? Віддяка за позику. Що дасть законопроект про реструктуризацію кредиторської заборгованості?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
О том, что Украина замечательная страна с великолепными возможностями и талантливыми людьми, не говорит разве что ленивый. Вот только экономика этого не ощущает, и она все время падает и падает вниз. Проблема заключается в том, что у нас в стране слишком мало производят и слишком много ввозят товаров из-за рубежа. Выход из этой ситуации есть, но нужно прилагать усилия в правильном направлении.
Одна з галузей, яка слугує яскравим прикладом того, як можна розбудувати виробництво у нашій країні, навіть у складні часи, є кондитерська галузь, хоча наразі і її спіткали проблеми.
Я бы выделил три основных тенденции. Первое – это падение рынка в две тысячи четырнадцатом-две тысячи пятнадцатом году. четырнадцатый год упал процентов семнадцать к тринадцатому, в пятнадцатом году еще больше был обвал рынка, там двадцать-двадцать три процента.
Рынок кондитерских изделий в Украине за последние два года очень изменился. Кризис существенно повлиял на покупательскую способность наших клиентов и украинских потребителей. И мы понимаем, что покупатели больше отдают предпочтение низкому ценовому сегменту.
Та попри це кондитери на життя не скаржаться, знаходячи можливості для заробітку.
Прибыль может быть больше, может быть меньше, но она есть. И, в общем-то, моя задача как руководителя, в общем-то, эту прибыль вкладывать в дальнейшее развитие.
На сегодняшний день я могу сказать, что большинство наших партнеров уверенно э, готовится либо выходит уже на э, европейский рынок. Для некоторых э, доля экспорта составляет более пятидесяти процентов.
В общем-то, сейчас мы наращиваем свой экспорт в Европу, но при этом, при всем, мы вынуждены полностью менять наш ассортимент, ведь не секрет, что весь наш ассортимент был сделан под бывший Советский Союз. Поэтому э, ощутимые числа можно увидеть лет через пять, через шесть.
Як сьогодні працюють в Україні кондитери і якими є їх перспективи, вочевидь знає директор компанії Nestle в Україні та Молдові Ансгар Борнеман. Ексклюзив першої шпальти.
My first question would be, uh, and also as a producer in this country, feel about the overall business environment here?
Ваша компанія займається виробництвом та імпортом харчових продуктів. Як би ви охарактеризували бізнес-середовище у нашій країні? З одного боку, як імпортер, через девальвацію гривні ми мусимо платити більше за матеріали та сировину, яку завозимо.
So we have to pay significantly more for raw materials which we uh, use in our factories.
З іншого боку, як виробник, ми також маємо чимало труднощів, адже ціни на товари значно виросли, а доходи населення збільшились не так значно.
On the other side, as a manufacturer, is uh, for food products uh, in the market, and as uh, the income of consumers did not follow uh, in the same amount,
And so, what do you do in this situation?
І що ж ви робите у цій ситуації?
we try to source more and more of our raw materials, most of the packaging locally manufactured of companies here and, and business in Ukraine.
Ми намагаємось закупати все більше і більше сировини усередині країни. Зокрема, пакувальні матеріали ми практично всі купуємо в Україні.
As a manufacturer, we try to offer products that have a low and interesting price point to consumers.
А як виробник ми намагаємося пропонувати споживачам продукцію за меншою ціною або переглядаємо вміст наших продуктів, повністю при цьому дотримуючись стандартів якості Nestle.
Absolutely the quality standard of Nestle and the taste of Nestle.
Також ми продаємо товар у менших за розміром упаковках.
Or the other option we have that we uh, produce smaller packs.
Are there companies in Ukraine, the local companies that you started to work, work with in order to do your business more efficiently?
Чи є в Україні компанії, з якими ви почали співпрацювати для того, щоб підвищити ефективність вашої роботи?
Yes, we, we permanently search for new suppliers, and we work especially also with existing suppliers, do things cheaper, that we, with the cheaper of doing things, a cheaper cost, we can give back to consumers with lower prices.
Так, ми постійно шукаємо нових постачальників. А з існуючими постійно спілкуємося для того, щоб знайти способи здешевлення виробництва, менша собівартість – це нижчі ціни для споживачів.
There are certain raw materials we can't source here.
Звісно, що деякі матеріали, каву або какао ми мусимо завозити за кордону.
If we talk coffee or, or cacao, or uh, we have other elements where Nestle, and as long as a local supplier is not able to deliver to the high specifications Nestle has, we will not source from here.
Є й інші матеріали, до яких Nestle має дуже сильні специфічні вимоги, і доки місцеві постачальники не можуть задовольнити їх, ми не зможемо закуповувати в них товар.
But what we do is, we have a lot of good suppliers, and then once they reach our specifications, uh, we use them as a supplier.
Але у нас є постачальники, з якими ми разом працюємо над тим, аби модернізувати їх виробництво, щоб воно відповідало нашим вимогам. І що ще важливо, як тільки вони досягають цього, в них з'являється можливість постачати свою продукцію будь-якому бізнесу Nestle по всьому світу.
And on top of this, once they are specified to supply Nestle Ukraine, they can supply any Nestle business globally.
Let me ask you this.
Хочу запитати вас ось про що.
Uh, many people um, uh, now are not happy because Ukraine uh, exports a lot of raw materials, a lot of...
Багато хто наразі не задоволений тим, що Україна експортує чимало сировини, наприклад, зерно, олію, а переробки у нашій країні мало.
Are there any ways to change it, in your opinion? What, what should be done in order to do that?
Це можливо змінити?
If you export, and let's, for example, take either Nestle or the European Union, now have to change processes and, and, and invest in processes that uh, the, the processed food is in line with the regulations of the E U.
Для того, щоб експортувати до Є С, потрібно відповідати його вимогам. А наскільки я розумію, ваші виробники були більше зорієнтовані на схід, аніж на захід. Треба буде інвестувати для того, щоб ваші товари відповідали вимогам Євросоюзу. На це потрібен час.
This will take time, uh, but I'm convinced uh, over the time uh, that this will happen.
Та я переконаний, що рано чи пізно це станеться. Ось, наприклад, наша компанія має такий чудовий продукт, як вермішель Мівіна, що виробляється у Харкові.
We see it in ourselves. Uh, we, for product categories like noodles, which we produce in, in Kharkiv, Mivina noodles, that today more than thirty percent of our production is exported.
Станом на зараз понад тридцять відсотків нашого виробництва цього продукту експортується.
I also strongly believe the big opportunities are not on the big companies.
Також я певен, що великі можливості для експорту відкриваються не для великих компаній, а для малих та середніх.
Opportunities for Ukraine on export is on the medium-sized and smaller companies.
Why so?
Чому ж це?
If you look on, on uh, other European markets, for example, uh, I'm coming from Germany, and if I look on, on the German economy, people would be surprised to learn that more than seventy of that are manufactured, the process are from medium-sized and smaller companies.
Якщо ви подивитесь на інший європейський ринок, ось я, наприклад, народився у Німеччині, і якщо подивитися на німецьку економіку, то ви будете здивовані, що сімдесят-вісімдесят відсотків промислових товарів виробляється саме середніми компаніями.
Not from B M W.
Не бе ем ве?
Not from, not from B M W, not from Mercedes, not from Nestle, or, or is, is are this family businesses which have between the uh, people workforce.
Ні, ні, не бе ем ве, Мерседесом чи Нестле, а сімейним бізнесом, компаніями, в яких працює від двадцяти до ста п'ятдесяти працівників.
Uh, we have uh, association agreement with the European Union for almost two years now.
Майже два роки минуло з того часу, як Україна підписала угоду про асоціацію з Є С. Яким чином це вплинуло на вашу компанію і на бізнес у нашій країні в цілому?
How has it changed for your company and also for Ukraine, other Ukrainian company, do you think?
I can't uh, speak for other Ukrainian companies, but it has changed for us significantly in that way.
Не скажу за інші компанії, але нам це дозволило експортувати власні товари, які виробляються в Україні, продукцію високої якості і дуже конкурентну на європейський ринок.
It made the products we manufacture here, which have a very high quality, on European markets.
Has it changed uh, the competitiveness in the, in the country?
А чи змінило це конкуренцію в Україні? Адже одним з основних побоювань було те, що відміна мита на товари з Євросоюзу спричинить справжній потік європейських товарів, які витиснуть українські, оскільки у вітчизняних компаній немає грошей, щоб модернізувати виробництво.
Because uh, one of the threats uh, people always uh, talk about is that uh, European uh, products will come here, they more raising the quality, and the European money, uh, European uh, goods only will flood uh, the market.
My personal experience living here in, in Ukraine, I would not say that European products have uh, flooded into the country, especially because uh, manufacturing costs in Europe uh, are significantly higher.
Із власного досвіду, оскільки я вже живу в Україні, не можу сказати, що європейських товарів тут побільшало. Не в останню чергу через їхню собівартість, яка у Європі значно вища. Тим більше девальвація гривні спричинила, що ці товари стали ще більш дорожчими.
And with the devaluation of the hryvnia, products have, have significant trouble because the price increases have been so significant that locally manufacturers, um, uh, manufactured products are significantly more uh, competitive.
Натомість, очевидно, є інша картина. Постачальники, які орієнтувалися лише на європейські товари, наразі програють, бо ціни локальних виробників є більш конкурентними.
I can give you an example.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Чернозем является одним из самых главных достояний Украины. Но даже имея лучшие пахотные земли в Европе, мы умудряемся возделывать их и использовать намного менее эффективно, чем любая страна Евросоюза. Для того, чтобы изменить ситуацию к лучшему, совершенно не обязательно использовать генно-модифицированную продукцию растениеводства или роботизировать все украинские поля. Достаточно лишь использовать более эффективные технологии и создать условия, при которых предпринимательство будет развиваться в А П К. И тогда капусту удастся собрать на треть больше.
Вже давно йдеться про те, що протягом там найближчих десяти або менше років можна збільшити виробництво зерна в Україні до ста мільйонів тонн проти тих шістдесяти мільйонів, так в середньому, які ми маємо зараз. І так само зростити експорт нашого зерна з тридцяти — тридцяти двох мільйонів тонн майже до сімдесяти мільйонів тонн. Чому така велика ефективність, скажімо, в С Ш А, в Європі? Тому що люди вкладають, це зовсім інша агротехнологія, яка досягається участі, там, скажімо, іншої сільгосптехніки, за участі інших, значить, хімічних, да, речовин, тобто і добрив, і засобів захисту рослин. От. І головне витримувати технологію. Що для цього треба, я кажу, це треба якісне насіння, це треба якісні добрива, це треба якісні засоби захисту рослин, це треба е, там, буквально точне дотримування технологій. І тоді от будемо мати все це.
Аграрний сектор залишається одним з небагатьох, де постійно зростає обсяг виробництва та експорту. Так, приміром, експорт української аграрної продукції протягом січня-травня поточного року збільшився до п'яти цілих семи десятих мільярдів доларів. І це далеко не межа можливостей.
Какой уровень технологий сегодня в украинском А П К? Насколько он вообще соответствует там, европейской практике, международной, мировой?
Средняя урожайность кукурузы в Украине около шести тонн. И опять-таки, если сравнивать, проводить параллели с урожайностью, которая достигается в европейских странах и в странах Северной Америки и Латинской Америки, однозначно, что Украина имеет потенциал повышения урожайности по всем основным культурам. Еще двадцать-тридцать процентов повышения урожайности есть потенциал, и достаточно легко его можно достичь, потому что Украина все-таки самая богатая страна по черноземам.
А как, что для этого сделать надо?
Для этого необходимо развивать дальше технологии, внедрять передовые технологии путем использования опыта тех же европейских стран, Соединенных Штатов Америки. Также развивать дальнейшее орошение земель. Это также важно. Хотя, ну, мы понимаем, что, возможно, для того, чтобы украинские аграрии были готовы к более серьезным инвестициям в аграрный сектор, необходимо, скорее всего, урегулирование рынка земли и на справедливых условиях.
Скажите, Украине, по вашему мнению, вот, с точки зрения экономики, с точки зрения правил ведения бизнеса и так дальше, что-то дало подписание соглашения об ассоциации с Евросоюзом?
Мы наблюдаем, что экспорт из Украины, он перераспределяется. И, пожалуй, среди рынков, да, это не только все-таки Ближний Восток, это не только азиатский рынок, но и рынок Европейского Союза. Это те рынки, которые заинтересованы в приобретении экспортной продукции из Украины. Пожалуй, над этим нужно работать. Мы видим, что ряд украинских экспортеров тоже проходят соответствующие сертификации для того, чтобы иметь возможность экспортировать свою продукцию. Однозначно очень важно подумать над развитием мотивации создания в большей степени перерабатывающей промышленности на территории Украины, создания добавленной стоимости здесь, создание рабочих мест, потому что наша продукция, она может быть востребована при синхронизации требований рынков других стран, других континентов, и все-таки э, нашей продукции, потому что потенциал в этом есть, над этим нужно работать.
Что нужно сделать для того, чтобы переработка развивалась?
Я думаю, что тоже здесь несколько факторов очень важны. Если стабильная ситуация в стране, в том числе с валютной э, составляющей, да, то и равные условия для внутреннего спроса и для экспорта – это уже мотивация создавать перерабатывающую промышленность на территории Украины. Важно, чтобы присутствовал внутренний спрос именно на свою продукцию украинскую тоже, потому что если потенциальный производитель будет видеть, что себестоимость покрывается путем реализации внутреннего спроса без зависимости от экспортной составляющей, то это минимизирует риски для вложения денег. Если же не покрывается внутренним спросом, тогда важна очень экспортная составляющая, и здесь уже чтобы продукция соответствовала нормам качества. Хотя тоже опыт свидетельствует, что многие субъекты предпринимательской деятельности, начиная на внутренних рынках, они не боятся и даже хотят идти дальше, завоевывать следующие рынки, это важно. Дополнительно к условиям тому, что наличие внутреннего спроса, стабильные условия работы в Украине, в нашей стране, важен баланс себестоимости, отчисляемых налогов и чтобы все-таки прибыльность предприятия могли себе оставлять.
В Украине вот запрещено, я так понимаю, продажа там семян и всего остального, связанного геномодифицированных, да, ГМО. Вот как вы, в принципе, можете оценить эту проблему? То есть стоило Украине так жестко как бы закрываться от ГМО или все-таки стоило их, ее использовать?
Раз еще даже это анализируется с научной точки зрения и какой-то опыт нарабатывается, то, скорее всего, ответа нет на этот вопрос однозначного. Поэтому я тоже сказала бы, что недостаточно информации. То есть поскольку мирно сосуществуют обе системы, значит, они как-то там дополняют друг друга. Однозначно проблему продовольствия ее нужно решать, да, потому что население всего мира, оно увеличивается, и посевные площади остаются в том же размере. То есть, но опять-таки практика показывает, что увеличение урожайности возможно и без ГМО. Путем гибридной вот линейки, усовершенствования, улучшения гибридов и постоянных вот этих вот научных вот именно нахождений вот этих стыковок, знаете, какой гибрид с каким скрещивается для того, чтобы получить гибрид еще большей урожайности. Недавно мы проводили такие исторические параллели и нашли, что увеличение урожайности кукурузы состоялось буквально в семь-восемь раз, если говорить о том, когда только начиналось создание первых гибридов, и о том, какая урожайность на сегодняшний день достигается.
Можна сказати, що якість врожаю більше ніж на п'ятдесят відсотків залежить від якісних засобів захисту рослин, від добрива. Тому дуже важливо, щоб така продукція саме такого найвищого гатунку і такої найвищої якості мала змогу безперешкодно потрапляти до українського споживача і до українських фермерів.
Якщо говорити про тваринництво, то знову ж таки дуже велика необхідність надходження до України якісних ветеринарних препаратів. І знову ж для цього необхідно усунути будь-які регуляторні бар'єри, які перешкоджають саме вчасному надходженню такої продукції на територію України.
В сьогоднішньому світі, який дуже динамічно розвивається, роль новітніх технологій складно переоцінити. І якщо ми будемо говорити про те, наскільки застосовуються новітні технології в аграрному секторі, то, безперечно, тут Україна дещо відстає від лідерів світових країн, які є світовими лідерами. Тому я впевнений в тому, що саме інноваційні, інноваційні технології, застосування тих передових технологій не лише в ай ті, але й в інших сферах, воно якраз і є запорукою наступного витка розвитку.
Ухвалений нещодавно закон про реструктуризацію банківських боргів має нарешті запустити масове кредитування. Втім, поки не ясно, чого документ несе у собі більше – ризиків чи можливостей. Сайт «Новое время», двадцять перше липня дві тисячі шістнадцятого року.
К чему приведет э, этот закон, который подписал президент, о том, что кредиты э, можно теперь реструктуризировать и отдавать там позже?
Економіка України після перших не таких стабільних, хитких результатів фінансово-макроекономічної стабільності підійшла до фази, коли можна говорити про відновлення економічного зростання. Відновлення економічного зростання потребує кредитування. По всіх наслідках виходу з кризи фінансовими установами вже є власний досвід, власна нова практика ризик менеджменту, і банки не готові кредитувати ті підприємства, які мають великі обсяги заборгованості за попередній період. І прийняття цього закону дає додатковий інструмент в більш стислі проміжки часу вирішити питання за рахунок наявності доброї волі позичальника і кредиторів і відновити роботу цього підприємства. За нашими розрахунками в НАБУ ми передбачаємо, що двадцять-двадцять п'ять відсотків позичальників, які мають таку проблемну заборгованість, зможуть цим скористатись.
Я не склонен разделять столь оптимистические оценки этого законопроекта. Скажу, здесь есть несколько нюансов. Во-первых, что касается исключительно юридической точки зрения на данный законопроект. Он подготовлен крайне неграмотно, с очень низкой юридической выписанной частью. То есть в самом законе существует громадное количество ловушек и коррупционных составляющих, за счет которых фактически лица, которые будут исполнять его, смогут тем или иным способом влиять на результаты данных переговоров. Я имею в виду именно коррупционные составляющие. Кроме того, этот законопроект вмешивается значительным образом в полномочия Верховной Рады, которые не предусмотрены законопроект, вообще законодательством и Конституцией Украины. Верховный Совет у нас — это законодательный орган, он должен заниматься законотворчеством. Здесь же на комитет Верховного Совета возлагается ответственность по избранию там, арбитражного комитета, там, спостережной рады, которая,
По створенню спостережної ради, яка буде номінувати секретаріат.
да, которая будет номиновать секретариат, однако это не полномочия комитета Верховной Рады, и в дальнейшем все эти решения могут быть оспорены в суде. Кроме того, он вступает в прямое противоречие с действующим законодательством. Также я хочу отметить, что сам закон принимается как временная мера сроком на три года, но при этом нормы закона вносят изменения постоянные в другие нормативные акты, в том числе и в Гражданский кодекс.
Я єдине, в чим погоджуюсь, що Верховна Рада, приймаючи цей закон, взяла на себе невластиву функцію статті п'ятнадцятій, що вони беруть на себе виконавчі функції, окрім законодавчих, що передбачено і відповідною статтею Конституції України. Але цей закон прийнятий і підписаний не з метою прискорення ліквідації підприємств, а з метою прискорення пошуку шляхів відновлення економічного зростання. На сьогоднішній день обсяги просроченої кредиторської заборгованості в системі складають понад двісті шістдесят мільярдів гривень. І діючі механізми не дають можливості в швидкому проміжку часу розв'язати цю проблему.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Первая цитата принадлежит министру финансов Александру Данилюку, который пожаловался на то, что Верховная Рада так и не смогла принять законы для конфискации денег Януковича. Теперь он не может выполнить бюджет.
Мене це дуже сильно хвилює. Цього року вже було закладено сім цілих сім десятих мільярдів гривень від спецконфіскацій. Такий підхід до бюджетування, коли ми закладаємо, а потім не отримуємо, потрібно припиняти. Нам ці кошти потрібно конфіскувати законним шляхом якнайшвидше. Вони повинні працювати на людей, наголосив міністр фінансів. Економічна правда, двадцять перше липня дві тисячі шістнадцятого року.
А зараз я вам продемонструю, як цю новину сприйняли Клименко, Захарченко, Арбузов, Курченко і Азаров.
Якщо депутати не можуть відібрати гроші в Януковича, то до цих руки точно не дійдуть.
Новости от налоговой инспекции. эс бэ у провела проверки в ведомстве Романа Насирова и арестовала тех, кто торговал таможенными базами.
Співробітники Служби безпеки України спільно зі столичною прокуратурою у рамках кримінального провадження щодо хабарництва провели обшуки у приміщеннях Державної фіскальної служби України та за місцями проживання трьох посадовців департаменту. Йдеться у повідомленні Державної фіскальної служби. Економічна правда, двадцять перше липня дві тисячі шістнадцятого року.
Тут насправді два пояснення. Або ес бе у і справді взялась за цю базу інформації і вирішила припинити порушення закону, або вже незабаром у інформаційної бази з'явиться новий дилер.
Ну и, конечно, мы не могли обойти вниманием провал конкурса по продаже Одесского припортового завода. Глава Фонда государственного имущества Игорь Белоус вот так объяснил, что произошло.
Думаю, для повторного виставлення на продаж нам доведеться переглянути деякі умови, і ціна – одна з таких умов. Наше домашнє завдання полягає у тому, щоб, виправивши помилки, спробувати здійснити реструктуризацію боргу і таким чином збільшити привабливість об'єкту, сказав Ігор Білоус. Нове время, бізнес, дев'ятнадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року.
А скільки років вже не можуть продати Одеський припортовий завод?
Я боюсь ошибиться, но, по-моему, с две тысячи седьмого года.
Слухай, а чому його не можуть продати?
Но там целый ряд причин. Одна из них то, что Игорь Коломойский однажды уже купил завод, его забрали, а теперь он угрожает судом каждому, кто его купит снова.
Тобто вічно можна дивитися не на три речі, а на чотири, до тих трьох ще на продаж Одеського припортового. Якщо через три тисячі років хтось із вищої раси, які-небудь укроельфи, захочуть купити Одеський припортовий завод, то є велика ймовірність, що вони отримають позов від Ігоря Коломойського.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.